Доброго дня, дітки! Скажіть, а який настрій у хлопчика? Так, радісний. Він радіє чомусь гарному, приємному. А що зараз з хлопчиком? Він сумний. А коли люди сумують? А що ж у цієї дівчинки трапилось, як ви думаєте? Плачуть, коли боляче. Малята, послухайте оповідання Івасик і Тарасик. Івасик ловив рибу. Усе, що зловив, склав у кошечок. Закинув кошик на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається. Та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то і не він до кошика добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався. Заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик очепив від пальця рака, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. Дітки, дайте відповідь на запитання, що робив Івасик? Так, ловив рибу та збирав у кошик. Що намагався зробити Тарасик? Тарасик хотів витягти рибу з кошика. Дітки, а що з ним трапилося? Вірно, рак вчепився Тарасику в палець. А як на це відреагував Івасик? Сміявся з Тарасика. Як ви, малята, гадаєте, чи можна було вчинити по-іншому? Як можна назвати вчинок Івасика? Як ви гадаєте, чи гарно поводився Тарасик? Тарасик поводив себе погано. Малята, пропоную за картинками переказати це оповідання.
Добрим будь, пожаліти друга не забудь. Дружба – це найкращий скарб. Дітки, пропоную намалювати ось таких чудових, смішних друзів-смайликів. Дітки, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ось така соломинка, простий олівець, пензлик, баночка з водою, фарби та ось такі різні предмети, щоб можна було б обвести кружечки. От, бачите, я візьму ось такий стаканчик і простим олівцем обведу кружечки. Так. Дітки, я заздалегідь домалювала оченята овальної форми, брівки, носик та посмішку. Тепер ми будемо домальовувати волосся. Беремо нашу соломинку і дмухаємо. Можна трішки додати. Більше водички додаємо. Беремо соломинку та в другу сторону дмухаємо.
А цього смайлика буде коричневе волосся. Та соломинкою дмухаємо. Ось такі чудові, смішні друзі-смайлики у мене. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!